Видавництво "Літера ЛТД" пропонує конкурсний підручник "Українська література для 6 класу нової української школи". Автори підручника: Віктор Заболотний, Олександр Заболотний, Ольга Слоньовська, Іванна Ярмульська. Підручник створено відповідно до найновіших педагогічних вимог і стандартів. Він є продовженням підручника з української літератури для 5 класу, створеного цим самим авторським колективом. Видання надзвичайно яскраве, емоційно насичене, живе, сучасне, яким його й хотіли бачити багато вчителів української літератури. На сторінках підручника автори ведуть діалог із читачами, створюють належні умови для мотивації читацької активності, для формування їхнього досвіду творчої діяльності та емоційно-ціннісного сприйняття світу. Підручник пронизано своєрідними місточками, які пов'язують проблеми, змальовані у творах літератури, із сьогоденням. Перед вивченням окремих тем чи великих художніх творів автори подають матеріал для міні-бесід і міркувань, щоб актуалізувати вивчення української літератури. Теоретичний матеріал проілюстровано чіткими, цікавими прикладами. Деякі відомості оформлено у вигляді таблиць і схем, що значно полегшуватиме сприйняття, опрацювання та запам'ятовування інформації. У блоках "Цікаво знати" згруповано додаткову пізнавальну інформацію. Умовні позначки допомагають орієнтуватися в розмаїтті завдань, проблемних і творчих, індивідуальних і групових. Система завдань сприяє розвитку й удосконаленню загальнопізнавальних, контрольно-оцінних та творчих умінь і навичок учнів. Ці завдання згруповано в три основні блоки: перевіряємо, аналізуємо, міркуємо, а ще є цікаві творчі завдання. Тут і тестові завдання, і завдання відкритого типу, запитання за схемами і за малюнками, і робота в парах, і групові проєкти. Також можна дібрати на різні смаки цікаві завдання для роботи з ілюстраціями. А ще ребуси, хмари слів, шаради, різноманітні ігри. Кожний розділ завершується невеликим блоком із завданнями для узагальнення вивченого та самооцінювання. Загалом система завдань заохочує учнів до активної пізнавальної діяльності, висловлення міркувань та має на меті розвиток творчої особистості.
Електронний методичний супровід передбачає матеріали для вчителів, календарне планування, опорну карту для кожного уроку, тематичні презентації до уроків, віртуальні екскурсії, які можна переглядати чи то на смартфоні, чи то на великому екрані в класі під час уроку. Новий підручник з української літератури дає змогу вчителю конструювати урок залежно від потреб і можливостей класу, забезпечуючи умови для комфортної навчальної діяльності та досягання успіху. Його створено саме для вас та ваших шестикласників і шестикласниць.
Авторський колектив підручника свідомий того, що вивчення літератури завжди повинне відповідати вимогам часу. Тому, щоб наблизити твори майстрів художнього слова до сучасного читача, ми пропонуємо своєрідні платформи для спілкування, де надаємо готовий матеріал для міні-бесід. І проблеми, змальовані у творах, стають зрозумілішими і актуальнішими для дітей. При цьому надано перевагу тим темам, які пов'язано із життєвим досвідом учнів, які викликають інтерес, прагнення поділитися думками. Наприклад, перед вивченням твору Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» міркуємо про те, що саме природний інстинкт страху допомагає уникати багатьох небезпек. Але якщо постійно боятися, то не можна досягти успіху. Спробуємо запитати дітей, як вони розуміють вислів «у страху очі великі», і почуємо багато цікавих відповідей. Таким чином, ми спонукаємо учнів прочитати твір авторки і готуємо фундамент для сприйняття тексту. Для роботи із художнім твором у підручнику запропоновано логічний ланцюжок, систему запитань, в якій ми виділяємо три блоки: перевіряємо, аналізуємо, міркуємо. Рубрика «Перевіряємо» – це можуть бути невеликі тексти чи візуальні завдання, ребуси, хмари слів. Наприклад, установити послідовність сюжету за малюнками. Рубрика «Аналізуємо» покликана навчити аналізувати персонажів, їхні вчинки, характеризувати дії, визначати роль художніх засобів у тексті. Завдання і питання рубрики «Міркуємо» спонукають висловлювати власну позицію, прогнозувати розвиток подій, зіставляти зображене автором із сучасним життям, порівнювати персонажів різних видів мистецтва.
Маємо надію, що новий підручник з української літератури для 6 класу стане надійним вашим помічником, шановні вчителі, і допоможе учням і ученицям осягнути красу і величну магію художнього слова. Тож до зустрічі на сторінках нового підручника.
Доброго дня, шановні вчителі! Мене зворушило, що дуже часто у Фейсбуці ви пишете свої позитивні відгуки на підручник для 5 класу, ділитеся своїм досвідом, як практично ви втілюєте задум і тих, хто творив програму, і нашого авторського колективу підручника за моєю загальною редакцією, і наскільки вашим учням це цікаво, і що нового в цій методиці, і як ви досягаєте найкращого результату. Зараз уже готовий підручник для 6 класу. Звичайно, що за програмою того ж таки авторського колективу ми продовжуємо. І коли ми минулого року обирали програму, то ми на один рік обирали, на перспективу на всю середню школу, десь до 9 класу. І цей підручник, мабуть, буде ще цікавіший, ніж для 5 класу. Ми постаралися зробити так, щоб діти отримували естетичну насолоду від підручника. Ми підібрали надзвичайно цікаві картини, добре оформили. Ну, звичайно, ми старалися зробити, щоб підручник був сучасний. Ну, наприклад, навіть врізка є про квітку Цісик, там, де йдеться про пісні. Далі дуже добре розказано про історію Щедрика. А ви знаєте, що це вже є всесвітньо відома пісня, яку, хоч вона українська за народженням, але вона вже всесвітньо відома стала. І тут у цьому підручнику ми не могли всі тексти повністю представляти. Але у нас нема переповідання твору, фабули. У нас є редакторське скорочення. Тобто ці тексти фактично нічого не втратили. Навпаки, вони лаконічні, можливо, стали навіть набагато цікавішими. Я, звичайно, як і всі мої друзі, співавтори, чекають ваших відгуків, ну і відгуків навіть ваших учнів. Ми сподіваємося, що наші і ваші надії наступного навчального року справдяться, і вам за нашим підручником буде цікаво працювати. Ну а далі, звичайно, буде 7-й, 8-й клас. І я думаю, що також за цим авторським колективом, який створив програму, ну і за нашим авторським колективом, також за моєю загальною редакцією. Адже коли вже зроблено напрям руху, парадигма, то вже треба, щоб кожен наступний підручник був кращий від попереднього.
Читацька культура – це складова частина загальної культури особистості. Сьогодні, у час стрімкої інформатизації та новітніх технологій, варто зважати на те, що вміння аналізувати, інтерпретувати, використовувати художні тексти є важливим інструментом у світі новітніх технологій та засобів масової інформації. Підручник з української літератури для 6 класу допоможе учням та ученицям усвідомити, що література – це насамперед мистецтво, котре реалізує естетичні категорії і водночас приносить максимальну освітню користь. За допомогою підручника діти з легкістю знайдуть відповідь на питання, для чого нам література сьогодні. По-перше, відкриють її актуальність, адже навіть вивчення біографії письменників – це не просто фактичний життєпис, а захопливі історії про надзвичайно талановитих людей, аналізуючи які можна поміркувати, як вони реалізували б свої здібності чи відстояли свої переконання в умовах сьогодення. По-друге, підручник насичений завданнями, пов'язаними з інтересами сучасних підлітків. Тож на уроках літератури спрацюють звичні для учнів та учениць у повсякденному житті інструменти. Наприклад, оформлення сторінки в соціальних мережах різних літературних героїв, персонажів творів Володимира Рудківського чи Ярослава Стельмаха, або ж добірка актуальних хештегів, які поставила Леся Українка до своїх публічних дописів. Для якісного виконання таких простих, на перший погляд, завдань треба не лише прочитати текст, а й застосувати навички аналітичного та критичного мислення, відслідкувати причинно-наслідкові зв'язки та зробити висновки. Не менш цікавим на уроках літератури є розвиток уміння встановлювати міжпредметні зв'язки. Наприклад, вивчаючи повість Зірки Мензатюк «Ангел золоте волосся», юні читачі знайомляться з унікальними пам'ятками архітектури та історії, а працюючи над розділом «Поетичний дивосвіт», учні та учениці розвивають чуття гармонії у слові, водночас відкриваючи для себе музичні твори, шедеври живопису та скульптури, або ж інші тексти світової літератури, що допомагають зрозуміти і осягнути мистецький твір та сформувати власну позицію. Варто зазначити, що підручник з літератури – це частково практичний посібник з психології, адже аналіз життєвих ситуацій – це практичні підказки, котрі допоможуть уникнути власних помилок. Рубрики «Аналізуємо» та «Міркуємо» сприяють дискусії щодо літературного тексту і допомагають підліткам зрозуміти себе і інших, розвивати соціальну компетентність, формувати навички взаємодії у суспільстві. І, звісно, сторінки підручника допомагають створити в уяві учнів та учениць Цілий світ необмеженої творчості. Якщо діти прагнуть ширше розкрити розвиток подій або ж характер певного персонажа, то чому б не створити власну історію, зобразити її у вигляді коміксу чи фанфікшену? Таким чином, спілкування з книгою сприяє розвитку творчих здібностей та вмінню читати самостійно та осмислено, що є одним із пріоритетних завдань на уроці літератури. Варто зауважити, що підручник з української літератури для 6 класу допомагає сучасним учням та ученицям засвоїти досвід попередніх поколінь, залучає до культурних надбань та цінностей українського народу, наших звичаїв і традицій.